У сучасному неспокійному світі тема ядерної фізики набуває особливої значущості. Свого часу цей напрямок науки почали активно розвивати в Ужгородському національному університеті. Зокрема, у тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році заснували кафедру ядерної фізики. Згодом тут було встановлено та введено в дію перший у краї прискорювач електронів «Бетатрон». Потім він дещо застарів і став до ладу єдиний в Україні потужний прискорювач електронів «Мікротрон». Це розширило горизонти досліджень у галузі, зокрема у фізиці фотоядерних реакцій. Костянтин Попович, випускник УжНУ тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року і колишній працівник кафедри ядерної фізики, один зі співавторів університетського мікротрона, із неабиякою теплотою згадує рідне дітище.
Півмільйона вольт. Там є вже між двома пластинами півмільйона вольт. І вони розганяють, бо застаріло, і шкода наперед запланував. Наперед там два мікротрона було побудовано. Це електронний прилад, ядерно-фізичний прилад, який прискорює електрони. Красота мікротрона якраз у тому, що електрони тут дуже просто виводяться. І вже далі можеш з ними робити, що хочеш. Там магніти які ставлять, повертають їх, направляють на якісь об'єкти, розсіюють.
Такі дослідження були важливими, особливо в галузі матеріалознавства. Скажімо, у вивченні радіостійкості обладнання та апаратів у космічній сфері.
Один із е, задач, які ми широко робили у шістдесятих, сімдесятих роках, вісімдесятих роках. І ми, я кажу ми, тому що і на цьому мікротроні, і на тому е, дуже багато таких об'єктів е, опромінювали і виводили з ладу, тобто тестували, наскільки вони стійкі до тих електронів.
Або ж такі дослідження враховували в медицині, при випробуванні приладів, у біології при опроміненні насіння чи при будівництві ядерних реакторів для підводних човнів і потреб енергетики.
Треба було вивчити матеріали з точки зору стійкості до радіаційних е, е, пошкоджень. От, то треба було для енергетики ядерної дуже важливо, тому що в реактор треба ставити матеріали, які витримують страшенні дози, <coughs> а їх треба знати.
Сфера досліджень дійсно була широкою.
Була проблема, державна проблема, то просвічування виробів великих товщин.
То коло сто міліметрів нержавіючої сталі. Так от ми розробляли, от я тим займався.
На підставі дії госпдоговорів кафедра приносила вагомі прибутки.
Кафедра заробила дуже багато грошей, і оці всі прилади, що у нас є, то все за рахунок госпдоговорів, які кафедра мала на протязі, я робу, працюю зі сімдесят шостого року, значить, на, на всьому протязі до дев'яносто першого року ви мали хоздоговори.
Гроші на прилади та дослідження отримували від грошовитих замовників, установ, організацій, відомств. Із розпадом Радянського Союзу госпдоговори майже зникли. Замовлення робили більше студенти.
Викладачі мали тему якусь наукову, і при ньому були студенти, які ці, ці теми допомагали виконувати, робили на цьому магістерські, бакалаврські роботи і так далі. І ми робили дуже багато.
В останні кілька років робіт значно поменшало, та оптимізм щодо подальшого розвитку фахівці зберігають, адже продовжують розвивати контакти з біологами, медиками. Прискорений поступ сонячної і ядерної енергетики диктуватиме попит на висококваліфікованих інженерів, технологів, робототехніків, а також науковців у галузі фізики ядра. І тут без нових досліджень, зокрема із залученням представників Ужгородського національного університету, навряд чи обійтися.